Свисток головного арбітра і двобій на штучному газоні стадіону «Спарта» між ЖФК «Кривбас» та гостями з Рівного з команди ЖФК «Верес» розпочався. Господарки поля миттєво взяли ініціативу і почали атаки воріт суперниць. Перший гол не довелось довго чекати. За фол у карному майданчику гравчині червоно-білої команди вже на третій хвилині отримали право пробити пенальті. Першим забитим м'ячем відзначилась Даяна Семків. Вже на 16-й хвилині господарки поля подвоїли перевагу. Другий дуже красивий м'яч здалеку забила Ірина Кочнєва.
Непогана діагональ праворуч. М'яч доходить до Білякової. Кочнєва! Кочнєва б'є! Гол! Ірина Кочнєва!
Рахунок 2-0 не заспокоїв пристрасті на полі. Навпаки, вже на 24-й хвилині за черговий фол Вереса Кривбас знову отримав змогу пробити пенальті. Його вдало знов реалізувала Даяна Семків. Відчувши солодкий смак забитих м'ячів, свій третій у цій зустрічі забила невгамовна Даяна Семків на 39-й хвилині.
Неробочою правою ногою покотила м'яч в дальній кут.
Вже під фінал першого тайму на 45-й хвилині рахунок став непристойним – 5-0, відзначилась Ольга Басанська.
Бачимо, як Басанська дісталася м'яча.
Після перерви в команді Вересу змінили голкіпера. Втім, це лише частково покращило становище гравчин з Рівного на полі Спарти. Бо вже на початку другого тайму шостий гол у ворота суперниць забила Віолетта Тян. А на 74-й хвилині Діана Білякова збільшила рахунок на користь криворізької команди до 7-0. Наставниця Вересу каже, з програшу не робить трагедії, адже це результат накопичення фізичного та морального негативу. В гравчинь з Рівного це друга поспіль гра з розгромним рахунком. До того програли ЖФК «Ладомир» 8-0.
Проявили лідерські якості і десь билися і стояли до кінця, бо дійсно сьогодні гра була дуже важка, десь моментами і напружена, ну, бо оборонятися це завжди складно, атакувати це цікаво, а тут треба було відбиватися. Команда «Кривбас» завжди <laughs> радує своїм теплим прийомом. Дівчата молодці, я знаю, що у вас теж є певні проблеми, що багато травмованих, але дійсно дівчата заряджені вийшли, пропонували свою гру.
Наставник Кривбасу ж зізнається, на такий солідний рахунок ніхто не сподівався.
Хочу подякувати суперникам за гру. Це молода команда, і у них усе попереду. Перед сьогоднішньою грою знову із-за того, що деякі гравці були з пошкодженнями, ми змінили ігрову схему.
Хочу подякувати дівчатам за самовіддачу та впевнену гру. Нам потрібна була така впевнена перемога.
Свій наступний матч жіночий «Кривбас» проведе на виїзді у Вінниці. 14 травня наші дівчата зустрінуться із суперницями з місцевої команди ЕМС «Поділля». Тож тримаємо кулачки. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.